І ціни на житло в Туреччині виросли на 190% за один рік. Після цих країн українці наважувалися на покупку нерухомостей у наступних країнах. Іспанія. У порівнянні з 2022 роком українці збільшили кількість покупки нерухомості на 100%. Купляють найчастіше нерухомість у Валенції. Португалія. Середня вартість житла в Португалії становить 2900 євро за метр квадратний. Німеччині. Наприклад, в іпотеку у 2023 році українці придбали 10 775 квартир та будинків. Дехто вибирав також теплі країни, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд або ж острів Балі. Щодо покупки нерухомості в Польщі, багато людей зголошуються, щоб купити саме ділянку або ж будинок. Якщо у вас немає карти сталого побиту менше 5 років або ж польського громадянства, вам потрібно мати дозвіл від Міністерства внутрішніх справ на покупку такої нерухомості. Це також відноситься до покупки землі. Також, що потрібно пам'ятати перед покупкою нерухомості у Європі. По-перше, привести